Ще минулого року я хотіла попробувати вирощувати батат, але не вийшло, так як мені не змогли вислати саджанці. Цього ж року я свою спробу все ж таки, як то кажуть, втілю в реальність. Маю саджанці батату, ось це один із сортів, придбала взагалі 3 сорти, по 5 саджанців, хотіла більше, але вирішила, що для першого разу, для першої спроби буде достатньо. Значить, зробила ось таку гребню і будемо саджати батат. Хочу показати вам як. Я, звісно, це роблю вперше, але слідую всім інструкціям, які мені надали. Беремо ось такий саджанець і ми маємо занурити тут на 3-6 міжвузлів, скажімо так. Це має бути під кутом 45 градусів. Ось так ми занурюємо і прикопуємо. І відступаю ще 50 см, 40-50, і далі саджаю. Результатом в подальшому буду ділитися.